Чому в Амстердам варто їхати саме в кінці квітня? І чому так багато людей вже запланували собі відпустку на ці числа? Розказую коротко, а ви поки підпишіться та поставте лайк. В Амстердамі знаходиться один із найвідоміших квіткових парків у світі, що відкритий лише вісім тижнів на рік. Його назву ви точно десь чули. Мова йде про Кекенхоф. Лише уявіть, тридцять два гектари засаджені мільйонами різноманітних квітів. Очікується, що пік цвітіння буде саме в кінці квітня. Тому ми і організовуємо тур та збираємо людей поїхати з нами на цю квіткову феєрію. Щоб дорога до Амстердаму була комфортною та не такою нудною, ми заїдемо у Вроцлав та Берлін, відвідаємо екскурсії цими містами та будемо мати вільний час, щоб погуляти і відпочити. На третій день ми прибуваємо в Амстердам. Тут нас чекає оглядова екскурсія містом, що включена у вартість туру. Четвертий день маємо можливість відвідати неймовірний парк Кекенхоф. Тут ми будемо насолоджуватись красою природи і обов'язково наробимо багато класних фото, адже яскраві інсталокації тут буквально на кожному кроці. П'ятий, шостий день з новими враженнями повертаємось додому. По дорозі назад будемо зупинятись у Празі та Кракові. Тут теж маємо заплановані екскурсії та просто гарне проведення часу. Діліться цим відео з друзями і поїхали в Амстердам з нами.